Всім доброго дня. Хочу розказати таку історію свого життя, може, комусь пригодиться. Вот. Історія, як загораються комбайни. Вот. Не дарма показую вам топливний насос. То насос з Нью-Холланда. Вот. В попередніх комбайнерів сталася така штука. Значить, комбайн загорівся. Ну, хлопці вчасно помітили вогонь, погасили. Не сильно там пострадав, обгоріли пару патрубків, трошки проводки. Ну, ми ще до сих пор його того не устранили з тими проводками, але ж причину загорання я вичислив вже значно пізніше, бо тодішні комбайнери думали, що загорілося через замикання десь дротів, там плюсовий дріт іде коло мотора, може, десь перетерся, іскра, таке діло. Але причина була в іншому. Причина була саме в топливні. Перед тим сезоном хлопці завезли в ремонт топливно. Комбайн погано заводився. Вот. Майстри щось там наремонтували, відвалили за ремонт хлопці аж 10 тисяч гривень. Вот. Не знаю, що вони там ремонтували. Ніби комбайн став краще заводитися, але більше став брати солярки. Ну, по-моєму, вони щось лізли сюди до тих кулачків і, напевне, щось таке зробили, що ці кулачки почали занадто далеко відходити. Вот. І за що того не витримали фіксатори, точніше шплінти, що їх тримають. Ну, такі тут пальці, якби. І тут така ситуація. Получився ефект зажигалки, звичайної зажигалки. От чвиркаєш, і іскра йде. І тут та сама ситуація. Корпус алюмінієвий, а ці кулачки крутилися, і отут була контрольна пробка для рівня масла в топливні. Вон заливна, вон там знизу зливна, а то контрольна. І оці кулачки чвиркали по цій контрольній пробці, і получалось щось типу зажигалки, іскра проскакувала, за що того і було запалення, загорілося. Вот. Ну, я ж кажу, вчасно хлопці погасили. Топливна ще навіть працювала після того всього. Вот. Ну, недовго. Ми перегнали комбайна з кілометрів зо 5, і топливна розлетілася буквально в прямому смислі. Добре, що встиг підняти жатку. Вот. Кулачки повилітали прямо по комбайні, топливна заклинила. Тут така система хороша зроблена. Якщо топливна клине, то щоб не побило нічого в шестерні, то, от бачите, з'їдає шпонку.
І шестерня просто крутилася собі, а топливна вже стояла, звичайна справа. Ну, ще піде вона, можливо, на запчасті, може там які плунжери, щось там може ще колись пригодиться з неї. От. Ну, але прийшлось замовити з Голландії нову, ну, фактично не нову, а іншу робочу топливну, бо нова дуже дорога. От така ситуація. Одна з причин, чого загораються комбайни. Всім па-па, щоб ваша техніка служила і ви ніколи не знали, що таке пожар.